В рамках фестивалю «Місто зі змістом» ми провели класний урбаністичний воркшоп. Він називався Chair Bombing, тобто бомбардування стільцями. Це прикольна практика світова, коли публічні простори дуже швидко активують завдяки вуличним меблям, зокрема стульчикам таким. У нас в кінотеатрі дуже багато було старих стульчиків, і ми вже тестували цю гіпотезу і спостерігали, як їх використовують сусіди. Тому ми сьогодні зробили ще в 10 разів більше стульчиків, і деякі з них були особливими, зроблені з вторинного пластика. В нашій майстерні Plastic Fantastic такі стульчики ми міцно закріпили анкерними болтами на бетоні. Учасники працювали як з ручним інструментом, так і з електро. Вони готували ці стульчики, а далі кріпили. От, а багато стульчиків будуть у вільному доступі, їх локацію можна змінювати, тож відвідувачі Центру перемоги нашої площі можуть знайти їм краще місце і використовувати їх разом з друзями в дуже багатьох сценаріях.